Дмитро Завгородній зі мною на зв'язку. Це заступник міністра освіти та науки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації. Вітання вам, пане Дмитре.
Добре.
Отже, давайте розпочнемо з того і з найважливішого, які зміни передбачені прийняттям цього закону, тому що важливо зрозуміти не тільки на словах, а й на практиці, що зміниться і що на собі відчують студенти.
Це цілий комплекс змін, насправді, який буде відбуватися поступово протягом декількох років. В першу чергу заклади освіти створять для себе наглядові ради. В ці наглядові ради війдуть переважно представники роботодавців, які співпрацюють з закладом, і такі ради будуть мати достатньо широкі повноваження. В першу чергу ці наглядові ради переглянуть навчальні програми, за якими навчаються в закладі освіти, і ми очікуємо, що тут з'явиться багато нових курсів, нових професій, оскільки процедури ліцензування і атестації будуть суттєво спрощені, переглянуті, то закладам буде значно простіше змінювати як свої освітні програми, так і запроваджувати нові. Також наглядові ради будуть мати повноваження проводити конкурс на посаду директора та встановлювати йому ключові показники ефективності та премії за досягнення таких показників. І ми сподіваємося, що в результаті оновиться і певний управлінський склад, і нові люди будуть мотивовані розуміти, до чого їм прямувати. Разом з наглядовою радою вони будуть затверджувати не тільки фінансовий план, а й стратегію розвитку свого закладу освіти. Це те, що відбудеться саме в першу чергу. Далі ми сподіваємося саме на запровадження нових професій, покращення змісту освіти, щоб він більше відповідав потребам ринку праці, було більше практики, більше залучення студентів до підприємств. На виході вже після навчання студентів чекає зовнішнє оцінювання результатів навчання. Тобто вони будуть проходити іспити не лише в своєму закладі освіти, а в незалежному кваліфікаційному центрі. Це теж покликано підвищити рівень освіти і додати певні механізми контролю, оскільки заклад отримує набагато більшу автономію, ніж це є зараз, зможе змінювати програми, самостійно користуватися власними надходженнями, платити різні зарплати своїм співробітникам і так далі.
Прем'єр-міністерка України зазначала, що це ще один крок до наближення до європейських стандартів освіти. Про що саме йде мова?
Європейський Союз давно очікував від нас оновлення законодавства в сфері професійної освіти, оскільки минулий закон був прийнятий ще в 90-ті роки і достатньо сильно відрізнявся від європейських практик. Ми запроваджуємо кредитну модульну систему для того, щоб легше було перезараховувати результати навчання в закладах професійної освіти і легше було оцінювати ці результати, якщо студент вирішив продовжити навчання, наприклад, в закладі вищої освіти або фахової передвищої освіти.
І так само розмежовується здобуття професійної освіти і професійних кваліфікацій для того, щоб було легше запроваджувати саме курси з отримання окремих навичок, окремих професійних кваліфікацій. Не загалом професії протягом, наприклад, року чи півтора, а якоїсь конкретної навички, яка може знадобитися на виробництві.
Угу. Ну і важливе питання також стосовно безкоштовного навчання у закладах професійної освіти, тому що сьогодні я вже напередодні озвучила про те, що це передбачено, навчання безкоштовне. Розкажіть, будь ласка, детальніше, тому що також є запитання про стипендії, про гуртожитки, про соціальні виплати. Що зміниться з цього?
Насправді зараз в закладах професійної освіти навчання переважно безкоштовне. Звісно, є контрактна форма, є курсова підготовка для дорослих. Здебільшого і вона оплачується державою, наприклад, за ваучерами Державної служби зайнятості. Дорослі можуть пройти перекваліфікацію, здобути нову професію або спеціальність. Але з прийняттям нового закону ми сподіваємося, що кількість місць безкоштовних, оплачуваних державою, вона буде поступово збільшуватися. Ці норми закладені в законопроект таким чином, щоб на повний обсяг бажаючих вступати після школи в заклади професійної освіти була в кожній області відповідна.
Пане Дмитре, будемо ще повертатись до цієї теми. Я вам поки подякую. Дмитро Завгородній, заступник міністра освіти і науки України, був з нами на зв'язку.